Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найважливіші події футбольного дня в світі. Сьогодні в нас 7 серпня, понеділок, і багато, звичайно, подій назбиралося на вихідних. Хоча варто зазначити, що футбол в Європі лише розпочинається і було зіграно перший поєдинок. Однак інші події сталися, про які варто поговорити. Найперше, Артем Довбик нарешті залишив Дніпро-1 та знайшов собі новий клуб. Він підписав контракт з Жироною до 2028 року. Жирона за нього заплатила 7 мільйонів євро. Наскільки можна зрозуміти з іспанської преси, з української преси та з данської преси, ці 7 мільйонів було заплачено за 50% прав на гравця, порівну 7 мільйонів розподілені між Дніпром 1 та данським Мітюланом, якому належали 50% прав з продажу футболіста. Ще куди поділися 50%, важко сказати. І потрібна якась офіційна інформація, можливо, з часом вона з'явиться. Але хотілося ось відзначити, що в Данії тепер цей трансфер Довбика, який не заграв свого часу в Мітюлані, називають успішним, тому що він грав мало, грав погано, але ось тут на рівному місці клуб отримує 3,5 мільйони євро. Утім, дуже цікаво, як там далі буде все рахуватися, кому ще гроші будуть від, можливо, майбутнього трансферу Довбика. А зрештою, стосовно самого футболіста та його перспектив в Жироні, то вони виглядають райдужними. Через те, що у Жироні немає фактично нападника, котрий конкурував би з Довбиком, є Крістіан Стуані, безперечно, є, це легенда Жирони, чудовий футболіст, чудовий бомбардир, він багато років грає за цей клуб, але Крістіану Стуані вже дуже-дуже-дуже багато років. І вже в минулому сезоні він був резервістом, ефективним резервістом, котрий виходив на заміну та завжди забивав. Але все ж не буде він грати в усіх матчах в стартовому складі. В усіх матчах в стартовому складі має грати Довбик. Цього футболіста Жирона вела, хотіла певний час і, власне, отримала. Тому це теж гарний момент, коли клуб підписує футболіста не через те, що ось його агенти напарили, а через те, що дійсно хотіли його взяти. Тому для Довбика це дуже добре. Добре також для Довбика те, що Жирона грає в яскравий футбол. В чемпіонаті Іспанії не так багато команд, які грають в відвертому, яскравому стилі, багато атакують, багато намагаються забивати, а не просто Ведуть боротьбу та не дозволяють, та заважають грати супернику. Жирона багато забиває, Жирона хоче грати сама в яскравий футбол. І в минулому сезоні, власне, результати були непоганими. Мова не лише про місце в таблиці, але й загалом про кількість голів, кількість яскравих моментів. Жирона, варто нагадати, фінішувала на 10-й позиції, забивши 58 м'ячів. Це солідний показник, більше, ніж, наприклад, Реал Сосьєдад, який зайняв 4-ту позицію та потрапив до Ліги Чемпіонів. Також в Жироні грає Віктор Циганков. Не надто багато, це не пара Шевченко-Ребров. Циганков, Довбик, не надто багато вони грали разом свого часу. Небагато хвилин назбиралося у складі збірної України, але, звичайно, що їм буде краще і легше порозумітися, ніж з іспанцями, наприклад, котрі є в команді. Тому це такий цікавий трансфер, і Жирона тепер стає більш популярним клубом серед українських вболівальників Іспанії, ніж Барселона та Реал. Раніше всі слідкували за Барселоною та Реалом, тому що там Месі та Роналдо. А тепер всі будуть слідкувати за Жироною, тому що там Циганков та Довбик. А ще одна історія з трансфером українського футболіста підходить до завершення. Анатолій Трубін може перейти, але не в Інтер, як вписали ось декілька останніх тижнів, а в Бенфіку. Нібито Бенфіка пропонує умови, які подобаються Шахтарю. Небагато грошей, відразу 10 мільйонів євро, тобто це не ті 20 чи 35 мільйонів, які там фігурували раніше. Але Бенфіка нібито, знову ж таки, це не підтверджена інформація, а Фабріціо Романо, який запустив цей тренд, він часто використовує непідтверджену інформацію, і після неї ще багато чого може статися і багато чого змінитися, але зрештою, сенс в тому, що 40% з майбутньої продажі дістанеться Шахтареві. Це вже солідно, тому що так, 35 мільйонів ну ніяк Шахтар не отримає за Трубіна, чи навіть 25 мільйонів. Але якщо зараз отримає 10 і потім Бенфіка, котра вміє продавати футболістів через 2, через 3 роки після того, як їх підписує, і ще якусь суму потім надійшле Шахтарю, то це величезний здобуток. Для Трубіна Бенфіка варіант набагато кращий, ніж Інтер.
Тому що Інтер в будь-якому випадку, незалежно від трансферу Трубіна, підписував би Яна Зомера, тому що хоче голкіпера досвідченого, який би прийшов і відразу грав, а не молодого воротаря, котрому потрібен час, потрібно вчити мову, потрібно адаптовуватися до нових реалій, наскільки б він талановитим не був. Тому Трубін би точно в першому сезоні не грав. В Бенфіці є свій голкіпер Одіссеас Влаходімос, але незважаючи на те, що він 5 років перший номер Бенфіки, абсолютно це не означає, що в Бенфіці усім подобається його гра. І Трубін має чудові шанси, якщо він опиниться в цій команді, стати першим номером, грати постійно, грати в Лізі чемпіонів, те, що Бенфіка легко пропонує. Ну і розвиватися так, воротаря дуже складно продати воротаря з чемпіонату Португалії, тому що Бенфіка має величезну перевагу над суперниками в лізі, окрім деяких, окрім Порту та Спортинга. А в Лізі чемпіонів, ну так, занадто мало матчів, занадто мало можливостей себе проявити. І коли мова йде про трансфери з Бенфіки, з португальських клубів, то це перш за все польові гравці. На них звертають увагу. Утім, були і трансфери воротарів, про це не варто забувати. Той же Едерсон в Португалії грав. Тому цікавий в будь-якому випадку трансфер. Звичайно, це не топ-5 чемпіонат, але Лігу чемпіонів українські футболісти люблять набагато більше, ніж сам факт переходу в топ-5 чемпіонат. Ще один українець, який може змінити клуб, Руслан Малиновський. Марселю він не потрібен, це вже очевидно. Клуб подав заявку на участь в Лізі чемпіонів і немає там Малиновського, тобто з Панатінаїкосом він не зіграє. Готувався так слабко Малиновський разом з командою, виходив в деяких контрольних матчах, але стало зрозумілим, що головний тренер Марселіно, що клуб загалом не розраховує на українця і зрештою він клуб змінить. Є пропозиції, а вже ж у Малиновського в Італії, в Іспанії, можливо, в інших лігах. Малиновський футболіст яскравий, і яскравих футболістів люблять. Тобто він може не давати стабільність, ефективність впродовж цього чемпіонату, впродовж там сезону, але він яскравий гравець і це, звісно, створює додаткові можливості для нього щодо трансферу. Найкращим варіантом, найпершим варіантом називають Торіно.
Цікава команда, середняк серії А в минулому сезоні 10-ту позицію Торино зайняв. Непоганий тренер Іван Юрич. Там є, якому теж за чутками подобається Малиновський. Непогане місто. Турин знайомий чемпіонат, тому не варто дивуватися, якщо Малиновський з дня на день опиниться саме в Торіно, ну, можливо, в якомусь іншому клубі серії А, але трансфер з Марселя – це очевидна річ. Якщо говорити відверто, в Марселі він не заграв, лише один м'яч забив за півроку в чемпіонаті, лише одну результативну передачу виконав і зовсім мало моментів, за які б Малиновську варто було хвалити в ці півроку. Тобто не вийшло в нього в Марселі, буде повернення до Італії, хоча здавалося, що на момент переходу це чудовий варіант. Однак все змінилося. Новий тренер, Марселіно замінив Ігоря Тудора, і крім того, зрештою, Малиновський не враз. Ось це, мабуть, найперший варіант, а не про зміну тренера варто говорити. Андрій П'ятов офіційно закінчив кар'єру. Шахтар зіграв контрольний матч з Тоттенхемом, програв там з великим рахунком, але П'ятова проводжали дуже яскраво, дуже гарно, дуже тепло. Мабуть, це правильно і, мабуть, не було інших можливостей зробити ось такий матч в зв'язку з війною в Україні, щоб прийшли люди і дійсно аплодували йому. І, можливо, навіть аплодували, дивлячись цей поєдинок через комп'ютери та телефони, через телевізори. Але матч Шахтаря та Тоттенхема був прощанням не лише П'ятова, так здалося, але ще й Гаррі Кейна. Він забив 4 голи, він був замінений, він аплодував, і ось ці всі відео, всі ці знімки, вони були дуже яскравими, що нібито Кейн прощається з Тоттенхемом і готується до переходу в Баварію. Ці чутки, ну як чутки, це не чутки навіть, це реальні перемовини, які тривають майже ось в режимі онлайн, тобто не приховано, а відкрито вони були, і Кейн хоче до початку чемпіонату з цим визначитися, Тоттенхем не хоче продавати, хоче отримати, Баварія хоче придбати, ну і зрештою ось цей тиждень точно стане визначальним стосовно долі Гаррі Кейна та його можливого переходу в Баварію. Ну і зрештою про футбол. Нарешті про футбол. В неділю відбувся матч Арсенал-Манчестер Сіті. Перший поєдинок з топ-5 чемпіонатів.
Суперкубок. Так, це не чемпіонат, але оскільки це був один матч, ось в такому вакуумі, то про нього можна більше поговорити. Незважаючи на те, що небагато моментів, насправді, про які потрібно говорити в контексті всього сезону, всього, що буде відбуватися, але все ж така подія, тому вона заслуговує зайвих слів навіть. Арсенал виграв серії пенальті. Найцікавіше сталося наприкінці основного часу. Власне, немає додаткового часу, коли мова йде про Суперкубок Англії, але через те, що впроваджуються, зокрема в англійському футболі, ось ці правила, які ми могли бачити на Кубку світу в Катарі, коли арбітри компенсують дуже багато часу і дуже серйозно відносяться до зупинок в грі, до неспортивної поведінки та затягування часу. І було компенсовано 8 хвилин, зрештою було зіграно ледь не 12, і на 9 чи на 11, так, доданій хвилині вдалося Арсеналу за допомогою рикошету забити м'яч у відповідь і рахунок зрівняти. Таких моментів буде багато. Інше, на що варто звернути увагу, це швидке покарання футболістів, а жовті картки отримували Хуліан Альварес та Томас Партій за те, що відкидали м'яч. Тобто те, що хоче зробити ФІФА та УЄФА, це зменшити кількість пауз в футболі, і ось такі речі теж будуть каратися. Стосовно самого футболу, то Манчестер Сіті ніби мав перевагу, команда гру контролювала, однак Арсенал наприкінці першого тайму особливо добре відреагував, створив декілька моментів, але не забив. Кай Гаверц, який прийшов грати у Арсенал на позицію центрального півзахисника і в контрольних матчах грав на позиції центрального півзахисника, змушений був зіграти в нападі через травму Габріела Жезуса, своїми шансами не скористався, як це часто буває, хоча в півзахисті він краще реалізовує нагоди. Але в другому таймі, вже коли Манчестер Сіті вдалося забити, не відреагував Арсенал. І зрештою забив після стандарту наприкінці зустрічі, коли вже, здавалося, все зрозуміло з переможцем, і Манчестер Сіті може святкувати трофей. Але потім стався ось цей гол після рикошету і серія пенальті з нереалізованими ударами Кевіна Де Брюйне та Родрі. Де Брюйне влучив перекладину, а Родрі не зумів переграти Арона Рамсдейла. Не було Олександра Зінченка, а він через травму пропустив майже усі збори і не міг бути готовим до цього матчу. Мабуть, раніше осені чекати на Зінченка не варто.
На його позиції зіграв новачок Юрін Тімбер. Ось про новачків, звичайно, є що сказати, на них особливо звертають увагу в цих матчах. Тімбер непогано діяв на цій позиції, хоча поєдинок проти Манчестер Сіті не визначальний, тому що мало шансів було Арсенала будувати ось цю свою гру за рахунок контролю, яку в більшості матчів Арсенал буде грати, буде використовувати, а не з Манчестер Сіті цього не могло, зрештою, відбутися. Також дебютував Деклан Райс, також дебютував, власне, Гаверц. Всі вони виглядали непогано, але Арсенал за винятком тих 20 хвилин в першому таймі не вразив. Манчестер Сіті взагалі не вразив. Були деякі проблеми. Матео Ковачич вийшов в центрі поля, замінив він формально Ілкая Гюндогана, але дуже багато змін відбулося. Інша схема, інший варіант розвитку атак використовував Пеп Гвардіола в цьому матчі, і не все завжди працювало. Кевін Де Брюйне вийшов на заміну. Ерлінг Голланд розпочав гру в стартовому складі, але був абсолютно непомітним і рано поле залишив. Тобто Манчестер Сіті не виглядав тією силою, яка була навесні. Але це нормально не через те, що команда досягла всього, чого могла і тепер може заспокоїтися, а через те, що Манчестер Сіті завжди в перших матчах сезону, завжди восени виглядає не яскраво. І це все може змінитися. Один матч, особливо якщо це матч за Суперкубок, взагалі не варто розглядати як підсумок сезону для Манчестер Сіті. Утім, навіть досвід попередніх сезонів показує, що це нічого не означає, і Манчестер Сіті буде змінюватися та рухатися вперед. Але найголовніше те, що Арсенал здобув трофей, перегравши Манчестер Сіті, адже в 8 матчах поспіль Арсенал не міг виграти у Манчестер Сіті в жодному з турнірів. Цього разу перемога, трофей. І це гарний момент для самого Арсенала після того, як команда навесні втратила чемпіонство, ледь в нього повірив. Коли Арсенал нарешті почав вірити в чемпіонство, він його втратив. Гарний початок сезону, не яскравий, не неймовірний, але гарний. За тиждень стартує Прем'єр-ліга, інші чемпіонати також стартують, і понеділкові випуски будуть наповнені різноманітними подіями. На сьогодні ж я буду закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах. До побачення!